670 тисяч гривень у рамках програми «Рак виліковний» надав фонд Ріната Ахметова на остаткування трьох палат спільного перебування матері та дитини у Рівненському онкодиспансері. Розраховані вони на діток до 8 років. Придбали медичне обладнання для передпроменевої підготовки маленьких пацієнтів. У складних ж випадках раку рівненські лікарі мають змогу консультуватись стосовно тактики лікування зі своїми донецькими колегами.
За короткі строки медична державна установа стала центром з високотехнологічним обладнанням, в якому запроваджуються кращі практики лікування та діагностики онкологічних захворювань.
Рівненська область є дотаційною, відтак державно-приватне партнерство із фондом дозволило створити якісну медичну базу для лікування населення, говорить Василь Берташ.
З 2010 року фондом на медичне устаткування для Рівненської області затрачено майже 30 мільйонів коштів. Це і центр променевої терапії, це блок брахотерапії, це диспансер, підключений до телемедичної мережі. От. Я сьогодні дуже задоволений, що у нас така є плідна співпраця, що є дуже багато небайдужих людей, які допомагають.
Нині в області 187 дітей з онкозахворюваннями, 29 вже пройшли лікування у нових умовах. Маленькому ж Константину залишилось пройти половину процедур. Його мама зазначає, незручно було щодня з обласної лікарні доїжджати до онкодиспансеру, адже хіміотерапію маленьким дітям проводять під наркозом. У цьому стані транспортувати малюка надзвичайно складно. Новою окремою палатою, де зможе щохвилини знаходитись біля сина, задоволена.
Здесь все комфортно, здесь все на месте, очень удобно, тем более так все сделано со вкусом, жизнерадостно, весело и психологически очень комфортно, намного комфортнее, потому что психологический фактор имеет очень большое значение в выздоровлении, поэтому здесь намного лучше.
Та й лікарі зазначають, лікування в таких умовах сприятиме швидшому одужанню.
Дитина повинна бути в комфортних умовах, в домашніх умовах. І от створити їй ці умови – це, ну, скажімо, процентів 20-30 успіху лікування. Дитина повинна хотіти лікуватись, дитина повинна лікуватись в тих умовах, до яких вона привикла. І безумовно, що перебування її разом з матір'ю надзвичайно позитивно повпливає на якість лікування.
Цього дня для маленьких пацієнтів онкодиспансеру майстер-клас з малювання провела художниця та співачка Анжеліка Рудницька. Вона часто працює з онкохворими дітками по всій країні, а рівненським подарувала свою картину.
Хотіла би, щоб дитячі мрії і сподівання на одужання були сонячними і яскравими, як ця робота.
Катерина Мункачі, Володимир Захаров. Новини Рівного.